Що означає бути залізною леді? Чи це означає, що необхідно взяти за основу паттерн життя та поведінки Маргарет Тетчер? Або це означає бути жінкою, яка тягне на собі все та всіх? Або ж це бути жінкою, яка подавляє свої емоції, не керує своїм життям, але в більшості випадків бере на себе роль чоловіка? Звісно ж, відповіді на всі ці питання буде ні. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Сьогодні тема нашого спілкування буде про жінку, яка наповнена енергією, яка натхненна, яка має здоровий колір обличчя, яка прокидається вже повна енергії, сил, і вона здатна підкорювати та покорювати а, світ. Жінка, яка має блискуче волосся, якщо це волосся і випадає, то воно випадає в рамках норми, тобто п'ятдесят-сто волосинок на день. І це все буде про жінку, яка має оптимальний рівень заліза в своєму організмі. Залізо – це незамінимий мікроелемент. Залізо у складі гемоглобіну транспортує кисень до всіх тканин, органів та до кожної клітинки нашого організму. Окрім того, що залізо допомагає транспортувати кисень по всьому нашому організму, також залізо приймає участь у синтезі Д Н К, у формуванні імунної системи, а також у активації ферментів. На сьогодні, на жаль, багато жінок знаходиться в стані тотального залізодефіцита. Більшість моїх глядачів – це є жінки, але серед моїх глядачів також є чоловіки. Так що, любі мої, не перемикайтесь на якесь інше відео. Уважно дивіться це відео і будете допомагати своїм жінкам бути енергійними та наповненими силами. Тож, дефіцит заліза. Як зрозуміти, що вже час? Вже час працювати над цією проблемою. Якщо ви помічаєте, що ваша втома має вже хронічний характер, якщо ви зранку прокидаєтеся і у вас немає сил, якщо ваша шкіра бліда, скроні ваших е, очей мають блакитний відтінок, а, також можна сказати, що колір обличчя він тьмяний, волосся також тьмяне і випадає більше, ніж зазвичай. А також основним а, критерієм, який може бути вам а, сигналом показати, що ви знаходитеся в стані залізодефіциту, якщо у вас ваш возраст до тридцяти п'яти років, навіть до сорока, ви помічаєте, що у вас з'явилися сиві волосся. Також ще ж можна сказати, що сил не вистачає на буденні якісь справи. При цьому багато хто каже так, в мене є такі симптоми, але я здавала аналізи і рівень мого гемоглобіну сто двадцять п'ять, наприклад, так, або там сто двадцять, в рамках сто двадцяти, сто тридцяти, тобто в рамках а, лабораторних референсів. Дуже часто я спостерігаю таку картинку, що коли по моїм опитувальникам я бачу всі симптоми, які вказують і навіть кричать про те, що організм жінки має залізодефіцит, але при всьому при цьому я відкриваю лабораторні аналізи, і що я бачу? Я бачу гемоглобін сто двадцять сім або навіть сто тридцять п'ять одиниць. І що я хочу на це сказати? Рівень гемоглобіну по аналізам сам по собі зовсім ні про що нам не говорить. Аналізи треба дивитися в комплексі. І треба в першу чергу прислуховуватися до себе, до свого відчуття, до свого самопочуття і порівнювати потім це, поєднувати з лабораторними аналізами. На які ж показники ми можемо звернути увагу в лабораторних аналізах, окрім гемоглобіну? Зазвичай я рекомендую здавати загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою. І треба проходитися по кожному показнику в цьому аналізу. Треба дивитися на рівень еритроцитів, на рівень а, білірубіну, а, особливо на непрямий білірубін, ферритин, а, рівень білка в організмі, рівень заліза теж не дуже нам буде показовий в цьому випадку, того що, наприклад, якщо ви напередодні декілька днів вживали червоне м'ясо, або їли також свинину, або їли субпродукти, то рівень заліза може бути ам, завищеним трошки, але він не буде оптимальним і не буде показувати дієву картину, картину, яка є в вашому організмі з приводу заліза. Тобто основні моменти, на які ми звертаємо по аналізам, це повністю розшифровка по лейкоцитарній формулі, білірубін, ферритин обов'язково. І що я хочу зазначити з приводу ферритина. Ферритин повинен дорівнювати вагі вашого тіла. Якщо, наприклад, ваша вага сто кілограмів і більше, то рівень ферритину сто для жінок та сто двадцять для чоловіків буде показувати навпаки те, що в вашому організмі відбуваються запальні процеси. Дуже часто серед моїх клієнтів я, від, е, я спостерігаю таку картину, що гемоглобін е, в рамках референсів і навіть в рамках оптимумів. Я вам якось розповім ще, е, яка різниця між референсами та оптимумом. Але на сьогодні хочу зазначити, що е, більшість моїх клієнтів має достатній рівень гемоглобіну, але при цьому рівень ферритину в них дуже-дуже низькі, наприклад, тридцять, двадцять. Я сама була в такому стані два роки назад, коли в мене гемоглобін був сто двадцять сім одиниць, а ферритин вісім. Коли я отримала результати своїх аналізів, сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Але мали те, що мали. Стрес робить своє. Тож, як підтримувати або поповнювати запаси заліза в організмі? Почну з того, що як, як тільки у дівчинки починаються менструації, і ці менструації вже переходять в регулярний цикл, то е, під час цих днів обов'язково треба е, поповнювати запаси заліза. Тобто ми компенсуємо втрату заліза в ці дні. Також головний і основний момент, коли ми займаємося поповненням запасів заліза в нашому організмі, це буде те, що нам треба починати з роботи нашого травнево-шлункового тракту. Як працює наша печінка, як працює наш жовчний міхур, яка кислотність шлункового соку. Якщо травнево-шлунковий тракт не буде працювати так, як слід, то засвоєння заліза не буде. А як це, коли травнево-шлунковий тракт працює так, як слід? Тобто це відбувається тоді, коли достатній рівень кислотності. Тобто, коли ми споживаємо білкову їжу, насичену залізом, ми впевнені, що ця їжа розщепляється і залізо транспортується в клітини в достатньому рівні. Також хочу звернути увагу на те, що необхідно а, потурбуватися про стан вашого кишківника. Того, що якщо будуть мінімальне запалення, якщо наші патогенні а, бактерії перевищують нашу а, нормальну флору, то тоді споживання заліза це буде як добриво для них, і вони будуть більше розвиватися і приносити, тобто це залізо, яке ми будемо споживати, і а, водночас у вас буде запалення в кишківнику, то це залізо користі організму не принесе, а навпаки буде розвиватися ще більше запалення в кишківнику. Тобто ви розумієте, що немає чарівної пігулки. Звичайно, ви можете пропити медичний препарат, який насичений залізом, і так, дійсно, ви побачите результат, але цей результат, він буде тимчасовим. Це буде як милиця, на яку ми опираємось, коли в нас є якісь проблеми з нашим руховим апаратом. Але коли руховий апарат, наприклад, там наші ноги, да, зазвичай милиці е, врачі нам приписують, коли є переломи якісь, так, але потім кістки заживають, і нам ця милиця не потрібна. Тобто ми вже більш-менш крокуємо впевнено. Але от коли ми не наладили роботу а, нашого травнево-шлункового тракту, якщо є запалення в кишківнику, тобто організм не готовий приймати залізо, засвоювати його, він приймати його може, але він його не буде засвоювати. То тоді, коли ми проп'ємо медичний препарат, наповнений залізом, це буде милиця. Тобто пройде якийсь час, і рівень ферритину знову впаде, і всі симптоми, які у вас були до цього, повернуться до вас дуже і дуже швидко. Тобто на медичні препарати ми можемо опиратися, але це не на все життя. Добова потреба жіночого організму в залізі складає двадцять шість міліграмів, чоловічого п'ятнадцять. Ця норма, вона є актуальною, якщо дефіциту заліза немає. Нещодавно отримала питання від своєї знайомої з приводу того, чи буде корисним і чи буде актуальним споживати суміш сухофруктів та меду при дефіциті заліза, так як більшість сухофруктів мають в собі достатній рівень заліза. Що я скажу про це? Так, дійсно, сто грам кураги має два і сім міліграма заліза. Інжир має в собі п'ять і шість, шість і три міліграма заліза на сто грам. І е, так ми можемо перераховувати і по іншим сухофруктам. Але що ми маємо по ітогу? А ми маємо вуглеводну суміш, споживання якої, а, тобто ми, спочатку ми для приготування цієї суміші ми беремо достатню кількість сухофруктів, заливаємо це медом і отримуємо вуглеводну суміш. І коли ми будемо споживати таку суміш, ми не зможемо дозовано вибирати, да, там якісь там грами для того, щоб вирахувати, скільки саме заліза ми з'їмо там з однією чайною ложкою або дві чайної ложки. Це буде дуже велика кількість цукру, і це буде і фруктоза, і глюкоза. Да? А організму нашому все одно, що потрапляє, він розщепляє і сприймає все це як цукор. Тобто це буде добриво для нашої патогенної мікрофлори. Зазвичай люди, які мають залізодефіцитну анемію, залізодефіцит, на жаль, є проблеми з кишківником, і, як я зазначала вище, треба спочатку пропрацювати над всіми етапами роботи нашого травнево-шлункового тракту, але потім вже займатися поповненням заліза, рівня заліза в нашому організмі. Тож доцільно сказати, що така суміш не буде ні профілактичним засобом, ні засобом для поповнення заліза в організмі. Вважаю, на сьогодні достатньо з теоретичною частиною з приводу цієї теми. В наступному відео я вам розповім про те, що потрібно споживати, як підготувати себе для того, щоб Продукти, які ми вживаємо, продукти, які насичені залізом, і ми їх вживаємо, вживаємо, щоб вони засвоювалися і залізо потрапляло в клітинки нашого організму. Про типи заліза, які вони існують, які більш активні, які менш активні, і чи потрібно приймати медичні препарати. Щиро дякую кожному за підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі. Давайте спілкуватися. Мені дуже приємно, коли ви пишете якісь коментарі, я маю змогу поспілкуватися з вами і надати вам відповідь на те питання, яке вас цікавить. Як і завжди, зичу кожному здоров'я та адекватного сприйняття інформації, яку ви отримаєте. До зустрічі у нових відео. Ваша Аня.